Ми знаходимося у Виноградові Закарпатської області, в магазині «Harvest», та маємо нагоду поспілкуватися з його власниками. Пані Віоло, доброго дня!
Добрий день.
Перш за все, хочу вам від імені компанії «Бейо Україна» подякувати, що все-таки знайшли для нас час, приділили його нам. Дуже вам вдячні.
Ми дякуємо, що ви нас приїхали до нас на Закарпаття.
Дуже, дуже раді тут бути, дуже гарно нас тут приймають. Хотіла поцікавитися, як давно працюєте з компанією «Бейо»?
Ну, приблизно дванадцять років десь так. Да.
Термін тривалий.
Термін, час іде потихоньку. Співпраця трошки тяжко починалася, бо, ну як, як все починати, новий дилер відкриватися, то трошки тяжко. Ну, Альбертович дав нам шанс по-, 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 попробувати попрацювати з ним. Дав нам шанс, потихоньку почали розвиватися.
Розкажіть, які гібриди селекції «Бейо» користуються найбільшим попитом у вашому регіоні?
Ну, у нас дуже огірки популярні, їхні ваші Бейо, Артіст, Анзор пішов, тепер дуже нова селекція, Абсолют іде. Ну, дуже багато огірків. Саме, саме продаваємі кількості то огірки ваші.
Розкажіть, будь ласка, як себе рекламуєте?
Ми себе рекламуємо, як кажуть, сарафанне радіо, по-селянське йде.
Попроб-, по-, стараємося допомагати людям, стараємося по хворобам, по захисту.
Тобто консульта-, консультуєте,
Конс-, ну, стараємося консультувати, допомагати людям при вирощуванні, десь щось, якісь про-, помилки зробили, стараємося їм розказати, як би то було ліпше. Ну, дуже тепер затягується вес-, ну, весна, дуже з весни, з зими літо, дуже великі перепади і трошки є проблеми. Стараємося так, щоб трошки підтримуємо людей, приходять з листочками, коли з фотографіями, коли як.
під-, підтримуєте. Розкажіть, що найбільше приносить задоволення в вашій роботі?
Найбільше задоволення приносить те, що якщо можемо допомогти людям, можемо підсказати, можемо підібрати гібрид. Якщо людина задоволені, якщо вони заробляють гроші, тоді ми теж задоволені. Працює наше рекламне сарафанне радіо, <laughs> і тоді нам так трошки ліпше.
Розкажіть, будь ласка, як змінилася робота в магаз-, вашого магазину під час війни?
В магазині просто змінилося те, що почали вирощувати нас цибулю, кавуни більше, то, що в нас не вирощували, да.
Нетипові культури почали.
Що в нас дуже мало було кавунів продаж. Цього року дуже багато пішло кавунів насіння, що почали, ну, трошки змінилося як регіон вирощування. Кавуни, цибулю почали сіяти, то, що в нас не було ніколи цибулі в Закарпатті вирощувати. У нас в більшості огірки, томати вирощували, перець, а тепер пішло вирощування кавунів, цибулі.
Дуже цікаво дізнатися завжди, чи маєте агрономічну освіту, і хто ви за освітою, чи е, який у вас був бізнес до насіннєвого.
Ні, я не агроном, я не закінчила агрономію, я сам, сама вчилася, сама вивчала ці всякі хвороби, сама вивчала хімію, старалася, хотіла вчитися. Е, у нас агрономія, то син має, він закінчував агрономію. Я технолог-консерщик, лаборант-консервщик. Я консервую, але вийшло так, що я вирощую рослин. Так що в мене так вийшло таке трошки. А так малий закінчував агрономію. Це сімейний бізнес, ми працюємо втрьох, я, чоловік і син. Ми разом працюємо, ми разом розвивали магазин, разом все придум-, придумували. Ми цілими днями разом.
Дякую, що приділили нам увагу. Дуже приємно мені особисто з вами познайомитися. Ви дуже щира і приємна людина. Щиро рада знайомству.
Я дякую, що ви приїхали до нас. Приїжджайте чаще на Закарпаття. Будемо раді вам.
Дякую.